Ну що, це знову з вами Світлана. Я запишу вам невеличке відео. Ось таке. Це набережна. Вона така величезна, дерев'яна набережна, вона така знаменита. Кораблики, гляньте, які гарні стоять. Таке туристичне місто. Місце. Тож ви подивились, щось новеньке побачили.
No, not for bad that's a great.
You want to look at boats? Oh yeah, Joel, we are. That's the other thing we're doing.
Гляньте, який красавець стоїть. Це ми зараз з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в місті Галіфакс. Краса неймовірна, гляньте, пірс такий. Можна прогулятись, подивитись. Подивитись, панорама така чудова, гляньте. То готелі. Гляньте, який красавець корабль. Хочу вам сказати, що відео не передасть того відчуття, коли ти тут знаходишся, це неймовірно. Це дійсно неймовірно. Але